Вітаю! А ми з вами продовжуємо говорити про різних тваринок на цьому курсі, і сьогодні поговоримо про собак. Я впевнена, ви стовідсотково знаєте, хто такі собаки та навіть яку роль вони виконують в нашому житті. Принаймні, вулиця, мас-маркет, відео, фільми і тому подібне вам вже багато про це розповіли. І здавалося б, що собаки з нами, якщо були не завжди, то принаймні дуже-дуже-дуже довго. Мало того, ми з вами знаємо, що собаки виглядають геть по-різному. Отак, як ця бордер-коллі, або як цей ротвейлер, або, відповідно, як цей тер'єр, і є ще купа-купа-купа різних порід. Насправді це дуже цікаво, тому що всі собаки, вони є представниками одного виду. І це означає, що вони, в принципі, можуть вільно схрещуватись між собою і заводити потомство. Хоча, якщо ми візьмемо оцю собаку і оцього пса, то з точки зору механіки це може бути дещо складніше, але менше з тим, оскільки це представники одного виду, вони так можуть. Але чого вони тоді такі різні? Причина в тому, чого вони такі різні, криється в нашому впливі на цей вид. Тому, якщо в попередніх заняттях ми з вами говорили про природній добір, тут ми будемо говорити про штучний добір та одомашнення. Але механізми, які лежать у основі всіх цих явищ, вони насправді однакові. Що це означає? Якщо в природі шляхом природного добору змінюються умови навколишнього середовища і виживають та дають потомство найбільш адаптовані організми, тут оцю роль природнього добору робили ми з вами. Тобто ми буквально з вами відбирали ті організми, які принесуть нам якусь користь. Так, наприклад, бордер-коллі вміють гарно пасти різних тварин, і цю породу виводили спеціально для того, щоб випасати овець. Або, наприклад, ротвейлери, вони гарно захищають, охороняють, тому цю породу там використовували і виводили для цього. Тоді як тер'єри завдяки своєму розміру, будові морди, вони дуже гарно винюхують і знищують гризунів. Тобто у кожного була своя функція і своє призначення. Але насправді ми з вами знаємо, що всі собаки походять від свого далекого предка, який найбільше був схожий на вовка. І одна з теорій говорить нам про те, що колись давним-давно, десь п'ятнадцять тисяч років тому, саме вовки дали початок такому виду, як собаки. Ті вовки, які не боялися людей, вони могли приходити близько до їхніх жител, вони могли харчуватися залишками там їжі, яку залишали люди, або, наприклад, люди могли потім забирати вовченят і розводити і використовувати їх з якоюсь своєю метою.
Звичайно, можливо, якби вовки знали, якими вони стануть класними через декілька тисяч років, можливо, вони подалі трималися від людей, але це вже історія, як то кажуть. Тобто люди, по суті, з часом зрозуміли, що можна використовувати вовків з якоюсь певною метою, вони, відповідно, відбирали таких найбільш спокійних щенят і поступово проводили процес одомашнення. Потім шляхом штучного відбору, шляхом схрещування між собою близько споріднених організмів, так, наприклад, братів і сестер вовченят, вони виводили вже ті породи, які їм були найбільш потрібними. Це не завжди в плюс, це не завжди добре. Якщо ви маєте в себе породисту собаку, ви, в принципі, знаєте, що вона там потребує трошки більше догляду, ніж не породиста, скажімо так, тобто та, яка має в собі суміш різних порід. Але менше з тим, це один з прикладів штучного добору та одомашнення. І не собаками єдиними, як то кажуть. Ще один приклад – це свинки. Вони, відповідно, отак сильно відрізняються. Так? Якщо тут у нас дикий кабанчик, то от, звичайно, свійська свинка, яку ми використовуємо в своїх цілях. Насправді, більшість тваринок, яких ви побачите на фермі або в людських житлах, це тваринки, які пройшли процес одомашнення. Це стосується коней, корів, свинок і навіть ваших улюблених пухнастих котів. Не оминув цей процес і рослинки. Більшість рослин, які ми споживаємо на сьогодні, є продуктом процесу одомашнення та штучного добору. Найбільш соковитих, найбільш багатих на вітаміни, на поживні речовини, тих, що здатні рости в різних регіонах, все це наслідок процесу одомашнення. Тому, по суті, більшою мірою наша продовольча культура, вона сформована на процесі штучного добору та одомашнення. Звичайно, до тих пір, поки в чатик не прийшла генна інженерія, але про це ми поговоримо колись пізніше. Отож, до нових зустрічей і нових знань!